Семене, вітаю тебе з прем'єрою «Останнього москаля». Ця стрічка ще до виходу в ефір на українському телеканалі 1+1 наробила галасу в Росії.
Тех, кто все равно не готов винить Москву во всех грехах сразу, попытается переубедить украинское телевидение. Канал 1+1 запускает в эфир сериал «Последний москаль».
Я його не вб'ю, тільки покалічу.
Может, вы меня еще на костре сожжете?
За велика честь на москаля карпатські дрова переводити.
У вечірніх новинах першого російського каналу був величезний сюжет про те, що росіян виставляють у ганебному світлі.
Так, є таке, але ми також виставляємо в ганебному світі українців і знущаємося над українцями. Нас чморять і вишиватники, і ватники.
Твій батько вкрав гроші!
Вы думаете, мне не стыдно, что мой отец вор? Что он ограбил всю Москву?
Що? Кого він ограбив?
Да что там Москву? Он нанес удар по экономике всей России.
Син героя! Слава!
Я хочу сказати, що ми, вся знімальна група, за дружбу народів. Це гумор. Тільки гумор. Ніякої ксенофобії. Я народився сам в Росії, в місті Череповець, Вологодській області. У мене папа росіянин, мама українка. Живу в Україні. Я громадянин України. Я відчуваю себе українцем. Я люблю росіян. Я маю велику надію, що цей серіал подивляться в Росії.